Мій дім, моя фортеця і, мабуть, немає надійнішого місця для зберігання грошей та коштовностей. Так вважає більшість людей. Тож, плануючи їхати відпочивати, на моря ховають по закутках найцінніше. Та цього не можна робити. Досвідчені грабіжники знайдуть усе до останньої копієчки і навіть обчистять сейф без проблем. Тож, куди не варто ховати кревні, де їх передусім шукатимуть крадії і наскільки швидко знайдуть, дізнаєтеся із нашого експерименту.
Для когось саме стартує сезон відпусток, а для когось робота у розпалі. Для грабіжників улітку випадки пограбування квартир трапляються на десять-п'ятнадцять відсотків частіше. Професіонал обчистить вашу квартиру за лічені хвилини. Я вирішила перевірити, скільки часу знадобиться мені. Ми з подругою навіть побилися об заклад. Вона, як і більшість із нас, впевнена, що знає, куди ховати гроші та коштовності. Отже, моїм завданням було знайти у її квартирі сімсот гривень.
Если я спрячу, никто не найдет. Ну, потому что в каждом доме есть такие места, ты туда прячешь, и только ты знаешь.
Поки вона вигадувала схованки, я дізналася про найулюбленіші в українців місця для зберігання коштовностей. Виявляється, грабіжникові не буде проблеми потрапити до квартири, навіть якщо ви не зберігаєте ключ під килимком у коридорі. Вони використовують відмички. У помешканні передусім перевіряють шафу з одягом, книжки, коробки зі взуттям, пральну машину та морозильну камеру. І я таки знайшла шістсот гривень із семисот. На все пішло майже двадцять хвилин. Мабуть, задовго, але як для новачка непоганий результат. Все одно бажаєте зберігати накопичення вдома? Тоді фахівці радять робити це на балконі, бо грабіжник навряд чи наважиться довго тут коперсатися, адже його можуть побачити ваші сусіди, друзі, родичі чи знайомі. А один із найнадійніших способів зберегти свої заощадження на час відпустки – орендувати сейф у банку.